Квадрогараж на зв'язку, слава Україні! Черговий відосик або рубрика, серія відосів про п'ятсот п'ятдесятий і п'ятсот шістдесят п'ятий Linhai. Е, минулу суботу ми відкатались на цьому квадроциклі по болотяках. Дуже злих катались разом з позашляховиками, джипи підготовленими. І на цю покатуху випадково попав там один квадроцикл CFMoto, п'ятисотка. Так, ну що, в результаті якби покатухи по болоту очевидним стало те, що е, квадроцикл їде по болоту набагато краще, ніж будь-який дорогущий підготовлений автомобіль, того що він має меншу масу, він має зубаті покришечки, м'ягенькі і чесний, чесний повний привід з усіма блокіровками. Але сьогодні ми поговоримо про інше. Сьогодні ми поговоримо про таке дуже часте питання, яке задають багато людей, які хочуть придбати квадроцикл. Вони питають, а який ресурс у квадроцикла, а скільки він проходить? Ну, ну примерно, скільки він пройде. Ну, года три зможу я на ньому їздити, щоб нічого не вкладувати в нього і нічого, щоб не поламалось там. Или тисяч десять, там, или двадцять людина питає, зможу я проїздити? От зараз ми порозмірковуємо і спробуємо дати відповідь на ці питання. Ось він квадроцикл. Значить, в суботу я цілий день відкатав по болотяках, цілий день ішов дощ. Віз я квадроцикл назад на прицепі сто двадцять кілометрів, тобто його як-не-як дощем обмило. В неділю він півдня стояв на дворі, його обмивало дощем. І сьогодні зранку йшов дощ. Так, зверху квадроцикл трошки обмило. Але сліди його експлуатації по болотах, я думаю, присутні, і вони видні абсолютно неозброєним оком. Подивіться, що там робиться, на карданах намотано. Тут ось на патрубках, на масляному фільтрі, на шлангах, які йдуть до масляного радіатора. Подивіться, що тут робиться. Селектор ось він, переключення передач, все заліплене. Подивіться, ось він рульовий наконечник. Видно вам його чи ні? От. Подивіться, що тут зробило з шрусом. Десь щось намотало, перекрутило його. Чудом-чудом, дівом дівним його не порвало. Тут полуось в такому ось стані. От як ви думаєте, якщо кататися по бездоріжжю, ну чи можна от в таких умовах щось прогнозувати? Чи казати, який там ресурс буде, скільки воно проходить?
Як от можна щось таке передбачити і сказати людині, що у вас три роки, наприклад, не буде проблем, коли техніка, ну, просто в режимі, не знаю, що це за режим, режим уничтожения <laughs> працює. Так, ну це поки що з того, що я бачу, то це перекрутила пильник шруса. Плюс отут у нас зайшла палка і виламала підкрилок. Так, і ще у нас був, була зупинка в болоті через те, що трос лебедки, трос лебедки перескочив між барабаном, ось його видно, барабан, вертикальна така біла, білий бортик такий. І між барабаном і корпусом редуктора є щілина. То у нас перескочив туди трос і заклинило барабан. І довелось там, прямо в болотах. Отак я сидів у воді, зверху лє дощ, цілий день в суботу був дощ. Коротше, я знімав лебедку і повністю її розбирав, від'єднував мотор від редуктора, щоб відсунути барабан і перемотати трос заново. Повна жесть була. Десь в болоті. Тут видно, ось один болт є, а другого немає. Десь в болоті загубився болт. Як ви бачите, слід там від нього є, а болта самого немає. Вот. Що ви скажете, який, який може бути ресурс техніки, коли вона працює в таких умовах? Якщо ви подивитесь відео про покатушки на самих різних квадроциклах, чи то Китай, чи то Японія, чи то Америка, то класично, буквально в кожному відео, де техніка використовується агресивно, де на квадроциклах дубасять, закінчується тим, що техніка ламається. І неважливо, це Америка, Китай там чи виробник якийсь азіатський. Японія маю на увазі. Ламається все. Ламаються полуосі, відламуються рычаги, шарові опори, ламаються рами, лебедки, ламаються коробки передач, виходять з ладу варіатори, того що умови експлуатації просто нелюдські. Це по-перше. А по-друге, це такий кайф, коли ти їбашиш по бездоріжжю, адреналін, мозок відключається, і ти тільки ти робиш те, що тиснеш на газ і їбашиш. Їбашиш, їбашиш, їбашиш. Тому класична ситуація, коли ламається все. І навіть модні, дорогущі квадроцикли B R P, Yamaha, Kawasaki, Polaris, вони не витримують. Новий квадрик може витримати там одну покатуху, до вечора доїздив, а ввечері щось поламали. Поламали коробку, порвали варіатор, порвали полуось, порвали шарову опору, відірвали рульову тягу, зламали поворотний кулак і так далі. За одну покатуху. За одну. А люди дзвонять і питають, а три роки я зможу безпроблемно від'їздити, щоб у мене нічого не поламалось.
Там, а тисяч десять я зможу проїхати. От після кожної адекватної покатухи, ну як адекватної, якщо використовувати техніку за призначенням там, або після агресивного використання, техніка має попадати на сервіс, і кваліфіковані, навчені, досвідчені люди мають її оглянути і обслужити. Треба знімати колеса, того що, подивіться, я впевнений, трава там намотана, і вона впилася, просто повпивалася, понамотувала і позадавлювала підсальники ступічних підшипників. Раз туди понамотувала траву, значить сальник уже не був герметичний, і туди потрапляла водичка. Раз водичка потрапляла під сальник, значить вона попадала в підшипник. Підшипник уже треба одразу перемазати, набити туди чистої смазки. Бо з водою, яка туди попала, він ходить довго не буде. Те саме рульові наконечники. Подивіться, тут земля лежить, а скільки сюди води прилітало. Тут крутиться колесо, тут просто фонтани грязі. Підпильники треба накладати смазочку. Те саме кардани. Вони під нагрузкою крутяться там в болотяки. Слава Богу, ну і якби у Linhai передбачена можливість смазувати крестовини. Там є тавотнички. Поэтому це все діло можна обслужити гарненько, набити туди смазку і витіснити воду, яка туди попала. Варіатор. Тут хоч і є шноркелі, но все одно водичка через оці хобота туди та й попадає потрошечки. Пилюка насмоктується. Поэтому в таких, ну просто нелюдських умовах знімати треба кришку, перечищати, перемивати. Є речі, які треба смазувати, є речі, які там повинні бути чисті, сухі, обезжирені. За цим усім теж треба слідкувати. Квадрик, щоб ви понімали, просто щоб ви понімали, я вам покажу, який у нього пробіг. три кілометри сімсот метрів. <laughs> Тобто на оффроуд цей квадроцикл заїхав, коли в нього пробігу там метрів п'ятсот було. На оффроуд він їхав обслужений, тут поміняні всі масла, все промазано, все протягнуто. Вот. Вот така движуха. Як ви думаєте, який тут ресурс буде в ходовки, у втулок на цапфах? Якщо його не обслужувати. Якщо не обслужувати, от скільки воно проходить? Три года, десять тисяч кілометрів. Я знаю, що ходитиме воно шикарно, виключно за умови регулярного обслуговування і кваліфікованого сервісу.
Дубасить на такій техніці, використовувати за призначенням, це нормально. Дехто купує і катається акуратно там на гриби, з дружиною, з дітьми, туристичні всякі маршрути. А дехто, ну так як ми, просто болото коврове. Болото таке, що стаєш і по бубінці просто провалюєшся на рівному місці. Дехто катається отак. Поэтому ресурс любої техніки, він напряму залежить від експлуатації. В експлуатації, під експлуатацію мається на увазі, по-перше, те, як ви їздите, де ви їздите там і так далі. Ну і під експлуатацією мається на увазі також обслуговування, сервіс. Ті, хто мають якусь інженерну освіту, вони знають, що міжсервісні інтервали – це величина така перемінна. Те, що рекомендують в книжках, там, скажімо, кожну тисячу кілометрів міняти масло в моторі, там і кожні три тисячі кілометрів міняти масло в мостах, там і кожні дві тисячі кілометрів смазувати кардани. Це достатньо опосередковані рекомендації, які підходять там для стандартних умов експлуатації. Ті умови експлуатації, <laughs> в яких працює ця техніка, вони називаються важкими. Важкими. І тут після кожної такої покатухи треба обслуживати квадрик, перевіряти масло в мостах, в редукторах, переднім, заднім, чи не попала туди вода, масло в моторі обязательно. Той же варіатор, як я сказав. То есть, если книжка пише там проверять ремень, там, смазку обгонной муфти в варіаторі і так далі, там кожні три тисячі, ніхуя. <laughs> три кілометри сімсот метрів проїхали, ми вже туди поліземо, подивимося, якщо треба, обслужимо. І все те саме з ходовкою. Якщо книжка каже смазувати там кардани, втулки, подвески, да, кожні дві тисячі кілометрів. От ви уявіть собі, уявіть собі, отут втулка знаходиться під грязюкою, як ви думаєте? Воно попало всередину втулки чи ні? Або там, або внизу. Попала вода чи грязюка всередину втулки? Вода така шняга, що попадає скрізь. Ніякі там сальники, ніякі манжети, вони її не втримають. Не втримають. Можна робити систему, коли встановлюється система блоків, ну, блок сальників, там два або три з додатковими манжетами. Тоді воно буде працювати. Але Немає місця на квадроциклі, щоб згородити оцю всю історію. Корпус редуктора ось. І видно там виступ, бортик п'ять міліметрів, шість, ну сім максимум, і там стоїть один сальник. Тобто, якщо устанавливати ще два сальника, то це п'ятнадцять міліметрів. п'ятнадцять, п'ятнадцять міліметрів, це значить на п'ятнадцять міліметрів укоротить полуось. Якщо укоротить полуось, то воно і уменьшиться ход, ухудшиться артикуляція. Тобто невозможно, просто невозможно добиться полной гидроизоляции и герметизации всіх узлов і агрегатів, поэтому просто це треба розуміти. Це треба розуміти, що за технікою те треба дбати. Якщо це вездеход, якщо це квадроцикл, то деякі люди думають, ну, блядь, його можна всю жизнь кончати, издеваться над ним, прыгать, дрифтувати, е, тягати ним плуг по огороду, топити його по фари, і з ним нічого не буде. Це абсолютно не так. Магії і чудес не існує. Якщо ви до сих пор цього не знали, ще раз кажу, подивіться відео в інтернеті, як катаються е, досвідчені, так скажем, квадроциклісти, як катаються вони на різній техніці, в тому числі там і на Ямахах, на Кавасаках, на B R P. І подивіться в інтернеті куча, куча відео про сервіс цієї самої професіональної техніки. Ті ж самі квадроцикли B R P при умовах використання, активного використання на бездоріжжі, вони після кожної покатухи, вони на сервісі. Вони на сервісі. І тільки так можна зберегти ресурс основних вузлів. Да, расходники вилазять. Да, подшипники іноді треба міняти. Да, кардани і крестовини теж. Да, е, якісь вещи, там електрокомпоненти, якісь переключателі, жабки, там вентилятор охлаждения, ну він просто не може бути вічним в таких условиях, коли, коли його засипає просто грязюкою. От. Ті ж самі втулки на подвески там і так далі. Тормоза. Колодки можуть отжить одну покатуху. Ну, просто на них попадає невероятно, невероятное количество песка и всякой грязи. Но мы же понимаем, что песок, ось він. Ось він, пісок. Хто не понимає, що таке пісок, я сейчас покажу. Дивіться. Ось воно точило, точильний камінь, і ось він ваш пісок. Тобто це те саме, тільки пісок оцей склеїли в отакий круг. То есть, если кудись там в вашу подвеску там, или, не знаю, в мотор, в коробку, в мост попаде даже невелике количество песка, ну то все.
Треба прощатися з технікою, тому що пісок, оцей абразив, він робить свою роботу, він убиває. А він ще попадає з водою. Вода. Вода — це така шняга, яка сильно уменьшає, уменьшає износ, увеличивает трение и ніяк не способствує увеличению ресурса. Поэтому понятие ресурса і скільки проходить ваш квадроцикл, залежить напряму від вас. Чоловік каже: "Та я, я буду міняти масло, я буду, я розберусь, я поміняю масло". Ну, отут, як ви думаєте, после интенсивных покатушек по болоту достаточно буде поменять масло в моторе, щоб техника дальше адекватно служила? Я думаю, нет. Э, поэтому все дуже відносно. От на прикладі Linhai техніка сама собі, сама по собі непогана. За свої гроші. Да? Так само, як і квадроцикли B R P. Техніка то непогана, але факт залишається фактом, що навіть самі модні, самі дорогі, професіональні і навіть спортивні квадроцикли, які призначені для того, щоб на них їбошили, вони можуть не від'їздити навіть один день. Додому власник квадроцикла B R P, там, чи Yamaha, чи Kawasaki, він може повернутися не своїм ходом, а на вірьовці або на евакуаторі на прицепі. Це нормально. І це треба розуміти. Це розвага, так скажем, не для бідних. Е, поэтому от кажу вам так, як есть. Так, ну якась ясність, якщо у вас появляється, то це хорошо. Якщо я вас заплутав, то по барабану. Якщо ви хочете квадроцикли, дзвоніть, контакти, як завжди, ставте на паузу або в описі під кожним відео є. Е, так, хто не бачив попередні відосики, цей квадроцикл у нас попаде в рубрику тюнінг. Будемо ставити увеличенного розміру колеса, страшні, просто грязеві. Будемо переделывать бампера сюди, защиту мощну робити. Переносить будемо радіатор. Переносить будемо лебедку, щоб улучшить угол въезда, съезда, то есть свес оцей, щоб прибрати. Він тут абсолютно не нужний, оскільки радіатор ми отсюда приберемо, то у нас отут стане лебедочка. І у нас отут буде вільне місце, ми оцей пластик болгаркою просто відпиляємо к ебени матері. Радіатор у нас стоятиме тут. Сюди ж ми повиводимо воздухозаборники від воздушного фільтра і варіатора. І все, це буде, це буде убійця просто. Отак, забігаючи наперед, скажу, що ми катались, ми катались з, з одним квадроциклом, який приїхав на покатуху з джиперами. Це був CFMoto п'ятсот двадцять в максимальній комплектації. І до мого подиву і до подиву власника квадроцикла CFMoto Linhai їхав краще.
Вот така движуха. Linhai коштує шість тисяч двісті, C F Moto коштує вісім тисяч двісті. А Linhai їхав краще. Хоча по факту у Linhai тут слабее мотор. Да, п'ятсот кубов і там, і там. Но мотор у Лінхайчика на пару сил слабіший, плюс варіатор не так крутиться, поэтому парадоксально, но Linhai їхав краще. Возможно, ви скажете, дело в прокладке там или ще в чомусь. Не знаю. Цілий день ми дубасили по болотах, і цілий день Linhai їхав краще. Хочете вірте, хочете ні. Но цей бюджетний вездеход, він достойний того, щоб займати е, місце рядом з такими більш, так скажем, серйозними, дорогими, більш комфортними вездеходами. У C F Moto, конечно, був усилитель руля, йому було полегше цілий день по болоту там, да. Мені було важкувато. Е, ну нічого, ми і це ісправимо. Ми поставимо на цей квадроцикл усилитель руля від п'ятсот шістдесят п'ятого Лінхая. І все, він стане комфортніше. Коротше, знімемо цілу рубрику відосів, щоб ви бачили, понімали, знали, на що здатен цей бюджетний квадроцикл. То що п'ятсот п'ятдесятий Linhai — це самий дешевий п'ятсоткубовий двохмісний квадроцикл на ринку з чесним повним приводом, з блокировками, з усіми ділами. Що, заганяємо квадрик на мойку, отмываем, будем обслуживать и готовить его до следующей покатухи. На следующую покатуху мы, наверное, поедем уже на увеличенных колесах. Есть несколько вариантов колес, які я собі там примітив. Замовим їх. Вот, а уже організацією переноса радіатора, виносів оцих усіх, переносом лебедки займемося трошечки пізніше.